Поетично-музична вистава Юрія Щербака «Стіна» за творчістю Тараса Шевченка, що відбулася у районному народному домі, зібрала повен зал глядачів. Недарма кажуть, що саме цей твір став переворотом у відтворенні образу Шевченка, бо авторові вдалося, не звертаючись до образу Кобзаря, через призму кохання розкрити поетову душу, його суть. Ця драма має розлогу епічну структуру, в якій дійство розгортається у дусі світської бесіди. Численні монологи княжни плинуть поважно, стримано. Роль Варвари Рєпніної майстерно зіграла у виставі керівник народного аматорського театру «Пошук» Марія Радзивіл. А образ Шевченка зринає і у спогадах княгині, у яку вдало перевтілилася Світлана Рудакевич. Безліч жінок віддавали свої серця поетові. Він їх приймав із вдячністю, але своє життя подарував Україні. Варвара Рєпніна, донька князя Миколи Рєпніна, майже усе своє життя присвятила Тарасу Шевченку. А він до останнього подиху не зрадив своєму коханню до рідної землі, натхненно сподіваючись на взаємність. Так щиро не міг полюбити більше нікого. Це його найбільший дар і найсильніше покарання. Адже прожити з таким багатогранним почуттям могла тільки людина з незламним духом та могутньою думкою.
Надзвичайно багатий, мав велику владу, але він завжди залишався доброю і чесною людиною. Він викупив із неволі відомого актора Щепкіна, надавав безвідплатну допомогу тисячам бідних. І ось за це йому велика відплата. На нього був поданий донос. Відплата за добро. Але найбільшим щастям для мене було, коли ми залишались із Шевченком наодинці. Ми з ним пили чай. Я йому розказувала про себе і про нашу родовід.
Постановка вистави наповнена пластикою, яка допомагає влучно відобразити образи та ситуації і виставити потрібні акценти. Музика якнайрізноманітніша. У цьому допомогли доповнити театральну постановку викладач Центру дитячої та юнацької творчості Марія Болехівська та хореограф Ірина Паськів, яка у виставі зіграла роль Ганни Закревської. Ніжні та лагідні мелодії, насичені пластикою таночки, дозволяли сприймати виставу не як історичне відтворення, а як ретроспективну історію, надзвичайно живу сьогодні.
Стан високий, лист широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Хто ж ви така? Тонку, гнучку, в степу поривати.
Постривайте, все розкажу. Слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина.
Полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила.
Якби знала, що загине, була б не пустила.
Якби знала, то ходила б пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою.
Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата.
Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить.
Нехай в'яне, поки закопають.
Бо недовго чорнобриві карі оченята,
Біле личко червоніють, недовго, дівчата.
До півночі та й зав'яне, брови полиняють.
Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Защебече В лузі на калині заспіває козаченько, ходя по долині.
Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає.
Чи любила мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє на те.
Ніхто того не побачить, ніхто не спитає.
Де ти була, що робила?
Сама собі знає. Любилися, кохалися, а серденько мліло.
Воно чуло недобре, а сказать не вміло.
Не сказала, осталася, та й ніч хуже, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, ходя під вербою.
Не співає, як сирота, білим світом нудить, без милого батька й мати, як чужі люди.
Без милого сонце світить, як ворог сміється.
Без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Про один із епізодів Тарасового дитинства написав твір білоруський автор Михась Климович. Драма «На Віленській дорозі», що органічно вплелася у театральну постановку вистави «Стіна», розповідає про один епізод із Тарасового дитинства, який неабияк вплинув на Шевченкове бачення непростої жіночої долі. Тут головні ролі зіграли Ірина Цегилик, Роман Копоть, Марія Палій, Іван Журавських, Оксана Чорнобай, Богдан Коць, а малого Тараса – Роман Янчин. Вдале режисерське рішення відкриває простір для роздумів у глядача та дозволяє у повній мірі зрозуміти смисл та зміст драматичної вистави про найголовніше.
Гуля, Максим, гуля, батько лісами й полями. День добрий, господу! А спинитись можна?
Багато вас там?
Та ще й спять, вони ось-ось під'їдуть.
Ну, можна, можна, заходьте. Ходімо, ходімо.
Ну злазь, Тарасе, де ти?
А де ж ти, козак? Чи далеко?
У Білорусі, брат, під Шлюньком, де корчма, ніс свербить.
Горілку чути?
Чує!
Козацький ніс, як ми ж так гроші чути.
Глухий на гроші. За них Бог і чорт так сперечали, що важко передати. Бог каже: чорте, ти багатший мене, тебе ні піп, ні дяк не дурить, і все у тебе є. А то йому: давай мінятись, батьку Боже, будуй корчму, а я церкву. От і будує Бог корчму, а чорт колоди тягне на церкву. Ай, не слухаєш, Тарас.
Боку Гриць, усе тут. Я, І верби, і вишні, тільки хати не такі.
І тут, і там живе народ, однаковісінько жене, живе і плаче син.
Від панства.
І пан, і піп, і пекло, все тут є.
А далі землю ми знайшли б таку, пани ще до якої не добрались.
Нема землі такої. Козаки за море плавали не раз, а землі такої не знайшли.
А може ж є земля, де вже панів народ прогнав?
Та й може є.
Повинна буть, чи буде, інакше б і земля ніколи не цвіла. Померкнула від сліз, від горя та від куль.
От що надумав гад.
День добрий, брате! Ти куди спішиш, чи від біди біжиш, чи горе здоганяєш?
Де пані? Чоловіче, де?
Хе, а що покликала, це й справді горе. Бо не покличе нас з тобою тут гляди.
Чоловіче, де пані?
Пішла з панком хватати.
Все тобі клепанка побіг без голови. Чого, красуне, плачеш?
О, волошки у росі. Отак би й змалював.
Як же звуть?
Як Маринкою.
Хто ж тебе це кривдить?
Та пані продає. Ух, іроди!
Людина як худоба, хоч сядь, хоч плач, хоч стоячи кричи.
Оленко, утікай! Як жив ще я б до нас від пана, що з Вільшани, і вчись бути хлопцем.
Та звідсіля сто верст до того місця, де купила пані.
Ой, сестро, в світ тікай, до нас, на Україну.
Хіба ж вона козак взагалі? Що й казати?
Що ж їй діяти, дідулю? Так і гинуть.
Е, не кажи, внуча, якби то сила била, то одного панька, панка піднять, як жабу, тихесенько. А тут, як миша згине.
Візьме у вільно, та на віз сховає.
А вільно що, хіба пан вільно кращий?
Пани, пани, чому не богатир я?
Ой, не кажи, внуча, була колись то сила літ шістдесят тому. Постав народ на пана, Кирилівка, Чигирин, Лисянка, Умань. Шляхетська кров по вулицях текла, на полі вороня піднятись не могло від жиру. Дзьобало панів два роки в волю. Але забув і пан, забув про цей народ.
Годилося б згадати.
Ей, хіба що у піснях?
Ні, діду, не в піснях, а криком, гвалтом, щоб люди збіглись, мов на дзвін пожежі.
Хм. Могутні ж пісня дзвону. Дзвін до церкви кличе, а сам у ній не був, тому що не вірить. А пісня повинна бути у серці в кожного.
Ой, була на Україні година лихая, ой, збиралася по селах чорних ляхів зграя, церкви Божої палили, людей бідних били, катували, мордували, у ставках топили. Та не синє море грає, не вітер гуляє. Гайдамаків батько кличе, синів скликає. Сини мої гайдамаки, світ широкий доля.
Вільна. Сказав ти пекло, тут і справді пекло.
А пан як чорт, чого жаліє він?
Все від грошей. З великими грошима якийсь пан прийшов на бунт скликать панів тутешніх. Пан Гарбуз розвідав, прикинувсь глухом, гроші взяв на скок, а пана затушив кошар, а книжечки жандармам здав.
Чого ж корчми живе?
Та так по-людськи ловить.
Пані, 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 пані! Е, ми поїдемо з пані до міста. Потрібно буде печатку поставити на ваш підпис, а тоді гроші я дам вам у руки. Пані, змилуйтесь милосерднім серцем, Олег чекав у мене. Олег.
Пошліть на працю, пані, що найтяжчу, тільки не в неволю, на глух, бо смерть собі я заподію.
Лише посмій! Он бачиш, батько твій. Спечу його я на вогні повільнім, якщо ти збитків смертю завдасиш.
Хм. А кажуть, Бог повинен бути в серці в кожного, а де в кого й немає.
Лиш пан говорить, хан мовчить. Ти хто?
Людина я, який сам Бог язик повісив, а цар дав пана Енгельгардом звать, у Вільно він великим генералом.
Скажи йому, що пані Вонш образив його холоп. Мій Анатоль у Вільно. Він знає Енгельгарта. Напишу.
Чи не тому ваш син програв мою позику у карти?
Замовкніть. Ну, скажеш хам.
Коли дозволить пані, гадюка чи це гусь, вужака, я скажу, як продала розпуснику людину, як пугало людей, як мати офіцера за гроші обнялася з корчмарем.
Мовчи, холопський син. Поїдем, пан Гарбуз. Ти, Насте, завтра в двір. Служить не вміла пану, послужить.
Ти мені? Іване, якщо ти за ніч не зореш все поле, під нагаями здохнеш, пес старий. Поїдем, пан Гарбуз.
У двір на смерть! Не знала, що помер ти мій Івасику.
І це є справедливість. Ти ж бачиш небо і висиш порожнє, як та вола п'яка. Дідусю, діду, воли приставили? Ні, я сам за дядька вночі піду орати. Попросим чумаків. Не плач, не плач, Олено. Тремтиш уся, як листовою порі. Візьми свою вину, вкрийся. Слухай далі. Казав мій дід про титаря Данила. Ляха Вонжа теж вашій пані. У титаря була дочка, Оксана, красуня, на весь світ була. Любила вона Ярему, козака. Та ляху так само впала в око. Рай вонж зібрав, убив Данила, взяв силоміць Оксану і в підвал.
Ярема знав?
Він був у гайдамаках, почув, прийшов, двір панський підпалив, та крізь вогонь і дим з підвалу ляха свою Оксану виніс на руках.
Нема ж Ярему в мене.
Вір, ще буде.
Не знаєш ти, який наш пан Гарбуз. Якось я уночі верталась і бачу, пан один стоїть. Зубами скригає, іскри з віч. Я пам'ятаю. Точно, ось він мене, а я у вираз.
Олено!
Ой, Тарасику.
Ховай славість, не дам
Олено! Олено! От де те чортове щеня в постелі послала?
Спроможний сам послати.
О, подякуй Богу, що твої брати мені ланоруть, а то я намняв би тобі чуба.
Зачепи, спробуй.
Кинь палицю, де Олена? Під возом?
Нема її, до воза ти не лізь.
Ну, давай я подивлюся.
Дідусю, йди сюди.
А що там, внуча?
До воза лізе пан.
Чи це здалося тобі, що пан до воза ліз? Та ще й вночі, чого б це?
Ну, я ж бачив, десь вона тут коло вас вешталася.
Олена понесла вечерю чумакам.
Е, бісові душі.
Сховати на ніч невелике діло, настане день.
Як можеш, то порадь, а серце ти не муч.
Її на волю викупи.
Ми також у неволі.
Ти скарб знайди, пан горщик закопав із орішками.
Де, не влежала ти часом?
Коли то так, То я взяла, а на те місце кинула мотузку, щоб пан повісився.
А й справді, діду, скарб знайти. Я часом пастушок в Кирилівці над річкою сидів. І мріяв скарб знайти, що козаки десь закопали, викупить на волю сестру Ярину, брата Хрещевана.
Воля скарб наш, воля, лише вона глибоко, закопали волю пани глибоко внучку, закопали.
Скарб знайти. А я? Чи є той скарб?
Даремно думать кинь, якби той скарб і був, то гарбузу лишень до, до нього шлях. А нам той шлях пітьму повитий.
Та й скарб зачарував він. Іскри з віч, я пам'ятаю.
А з чим був пан?
З лопатою.
А де?
Ось там, де клуня.
Углиб, углиб лопату, діду, глибше.
Якщо і є, то під оцим кущем.
Ой, діду, вперлися тут у дерево якесь. Лопату, швидше. Тут скринька, тут! Оленко, ти на волі! Зайшлося серце.
Братику, Тарасику.
Це ж урець, дитя мале.
Івасику ж ти мій!
Ви що тут хари загубили? Шукаєте щось?
Стій, пане, це ж дитя невинне моє, ти задушив. Я, мати, хрещу його твоєю кров'ю.
Мене месник.
Амінь.
Так би всіх панів.
Усіх панів, мій внучку.
Боже, допоможи йому дійти до високої мети, призначеної йому. Осяй його земний шлях добром і щастям.
Відверто кажучи, Княжна. Я думаю, що художник з нього набагато сильніший, ніж поет. Він написав мій портрет. Це якесь диво. Справжнє диво. Що ж до його поезії, вони мелодійні, в них багато народного елемента. Але я думаю, що ви, Варвара Миколаївна, надто захоплюєтесь, називаючи Шевченка геніальним поетом.
Мені записку.
Мама, але це записка мені.
Флорет, я не люблю повторювати. Прочитай негайно записку.
Як майстер вивчений не горем, а чимось страшнішим, я розповідаю про себе людям, але сьогодні вся моя майстерність безсила. Я не можу розповісти вам те почуття, яким я живу після того, дорога Варвара Миколаївно, як прочитав я вашу повість. Дівчина, просто дівчина.